Одна формула, яка стоїть за кожним схудненням. Привіт, я Тетяна, ваш нутрікоуч, і якщо ти хоч раз рахувала ложки каші, забороняла собі банан після обіду або шукала дієту, яка працює, слухай уважно. Бо є лише одна формула, яка дійсно має сенс. І ні, це не чергування гречки з повітрям. Схуднення не про ідеальні продукти, не про їсти лише салати і пити хлорофіл. Це про енергетичний баланс, скільки калорій ти отримуєш і скільки витрачаєш. Формула одна – calories in, calories out. Тобто споживаєш менше, ніж витрачаєш, худнеш. Наприклад, жінка вагою 70 кг, помірна активність, тіло витрачає десь близько 2000 калорій на день. Їсть 1700, тіло бере решту з жиру. Їсть 2300, навіть із так званих правильних продуктів жир запасається, бо тілу байдуже, чи це безглютенова паста, чи торт з полуницею. Головне – загальна кількість енергії. Так, стрес, сон, гормони важливо, але основа одна – дефіцит калорій дорівнює мінус у вазі. Хочеш схуднути – не ріж до мінімуму, просто створи розумний дефіцит, і тіло саме зробить роботу, бо схуднення – це не покарання, це наука, і ти можеш її опанувати.